одинадцята тридцять, Красна площа. Більше шестисот людей зібралися на велопробіг. Частина велосипедистів у вишиванках.
Тому що День Незалежності — це, по-перше, цікавий захід. І люблю я велосипед, це екологічно чистий вид транспорту.
За словами директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Андрія Шемця, цього року на святкування тридцятиріччя незалежності вони вирішили організувати патріотичний велопробіг у вишиванках.
Така символічна подія, але ми об'єднуємося, ми згуртовуємося, ми показуємо, що ми єдині і разом ми святкуємо тридцяту річницю незалежності України.
Учасники велопробігу стартували на Красній площі вулицею Шевченка. Потім проїхали вулицю Рокосовського і повернули на проспект Перемоги, і повернулися на площу. Супроводжували велосипедистів дві патрульні машини та швидка. Чернігівці приходили на велопробіг із дітьми та близькими.
Які у тебе враження? Класно. Класно? Ну, ти все сказав. Ми так родинами і катаємось. Тому, але ми родиною катаємось, нас троє, а тут нас багато. І тому для Дем'яна це такий дебют, він трошки хвилювався, ну, все класно.
Мы не первый раз уже участвуем в таком мероприятии, и в этом году как-то люди стали более культурно ехать, появилась какая-то культура, что ли. Вот. Поэтому это отметили сразу с начала и до конца. Никто никого не обгонял, все держались дружно, ехали. Организованно, в общем, все.
Враження дуже, дуже добре. Цікаво, що воно сумістилося з Днем Незалежності. Багато людей з прапорами, в вишиванках. Хоча погода так е, трошки підвела, але все одно дуже добре.
Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.